Всім здорово, чуваки! Я Матвійчик-Магнітик. Сьогодні ми будемо складати зірку. Нам потрібно 18 квадратиків і 16 трикутників. Погнали! Беремо 6 квадратиків і складаємо їх ось такий маленький квадратик, як у першому відео. Ось так. Ставимо його на бік. А тепер ми беремо три квадратика і чотири трикутника. І складаємо тих трьох ось так. А трикутники ось так по бокам. Ось так. І тут так само. А тепер ми прикріплюємо до нашого ось такого квадратика. Ось. Ось так. А тепер ми складаємо знов так, беремо три квадратика і чотири трикутники. Складаємо їх ось так, як там. Ось так. І ставимо ми його так догори, щоб ось так, ось так. Ось так. Ось так. А тепер ми робимо то саме. Беремо три трикутника, точніше три квадратика і чотири трикутників. І складаємо три трикутники. І беремо два трикутники. І тут беремо два трикутники. І прикріплюємо, як тут. Ось то сюди. І тут і ще останній раз, і вийде в нас така зірка. Ось так. І тут беремо такі два трикутники. Ось так. У нас вийшла така зірка. Якщо щось було незрозуміло, напишіть в коментарях. Всім па-па!